Авдіївка, як і Бахмут, лишається найгарячішою точкою на карті України. Ворог безжально стирає з лиця землі ці міста, не жаліючи нікого. Минула ніч видалася дуже складною для Авдіївки.
Ніч була така дуже у нас, скажімо так, неспокійна в інтервалі між двадцять третьою п'ятдесят п'ять і нуль чотирнадцять. Чотири авіаракетних удари відбулось по місту. Промислова зона, центральна частина міста. Ну і потім всю ніч було дуже гаряче, було декілька масованих артобстрілів. І зранку також не припиняється, ствольна артилерія працює, система ер ес зе ве «Град», танкові обстріли. Ну, доволі гаряче в місті. Ну, якщо так в якої, якоїсь кількості говорити, то ну, приблизно там біля тридцяти обстрілів по місту відбувається за добу, ну і в районі двохсот п'ятдесяти — трьохсот по позиціям навколо міста.
За попередньою інформацією, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Віталій Барабаш каже, противник готується до більш активних дій у напрямку Авдіївки.
Так, дійсно є певний рух, скажімо так, ну, це свідчить про те, що, скоріш за все, будуть більш активно вони штурмувати місто, позиції навколо міста. Ну, Збройні сили готові, все контролюємо. На жаль, зараз вони знаходять, ну, ця бронетехніка знаходиться на той відстані, поки ми не можемо її достати туди. Ну, нічого, є розуміння, куди вони можуть піти, тобто все контрольовано, чекаємо.
Наразі у місті залишається близько тисячі вісімсот людей, серед яких одна дитина. Проте процес евакуації триває.
Зараз залишається тисяча сімсот вісімдесят сім людей в місті і, на жаль, ще є одна неповнолітня особа, хлопчина. Шукаємо, батьки ховають його, не хочуть їхати з міста самі, ну і, відповідно, не хочуть, щоб дитина покинула це, ну, на мій погляд, дуже небезпечне місто.
Сказати остаточно, скільки неповнолітніх залишається в Авдіївці, складно, адже батьки, які переховують дітей, постійно міняють локації.
На минулих вихідних знайшли ми ще одну дитину, одинадцятирічну. Інформація була по ній, що вони виїхали в Російську Федерацію, тому не виходили на зв'язок. Але ж, як з'ясувалося, це була хибна інформація. Весь цей час вони перебували в місті, ховались. Мати підтвердила, що вона боялася, що ми її знайдемо і вивеземо. Ну, буквально вчора спілкувався з нею особисто. Назад вона вже не хоче. Тобто вони побачили, вони знаходяться в Покровську, побачили, що тут дійсно спокійно, тут є якісь, ну, елементарні цивілізаційні, да, ці моменти, там інтернет, світло, вода.
Евакуюватися з небезпечної Авдіївки місцевим мешканцям допомагає військова адміністрація, волонтери та поліцейські.
Декілька варіантів, як люди можуть записатися на евакуацію. По-перше, що в кожному нашому хабі, да, як, якби так можна було назвати, де є представництво місцевої влади, це лікарня, це волонтерський центр, це гуманітарний центр, це комунальщики. Є скрізь оголошення, люди можуть туди прийти, побачити ці номера телефонів, де вказана тих волонтерів, які нам допомагають по евакуації, білих янголів, військової адміністрації, телефони. Або якщо нема зв'язку, вони можуть записатися прямо там і їх обов'язково знайдуть і вивезуть. Тобто домовляються на певний день, на певний час, їх приїжджають, забирають на броньованій капсулі, вивозять в Покровськ.
Уже у Покровську з цими людьми працюють соціальні працівники, які допомагають оформити виплати В П О та психологи.
І далі людям вже пропонують варіанти, куди можна поїхати. Або залишитись в межах Донецької області, або поїхати на Західну Україну, або в Умань. Ну, є певні варіанти, було б бажання.
Віталій Барабаш каже, бажаючих на евакуацію намагаються вивозити з Авдіївки протягом доби-двох, аби люди не мали часу передумати. Така оперативність просто необхідна, аби врятувати людей від смертельної небезпеки.